Привіт, шановні наші глядачі на каналі Любові Завальнюк. Я дуже рада всім підписникам. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Сьогодні в нас в гостях знову Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Дуже важливі дати. Це дні сонцестояння. До них прив'язуються всі великі свята, ритуальні свята. Існувало навіть дуже багато повір, пов'язаних з цими святами. Я народилася в день літнього сонцестояння, майже в день, чуть-чуть пізніше, там на декілька днів. Але е, ось ця літня магія, е, саме от стихії, буйства, вона в мені є. І сонце, і злива, і е, грози, оце все моє, все рідне. Я знаю людей, які народилися в зимове сонцестояння, вони дуже містичні. Знаю людей, які народилися, вони дійсно дуже містичні, дуже е, гарно спілкуються з потойбічними силами. Знаю людей, які народилися в Мабон. Знаю людей, які народилися під час весняного е, рівнодення. І ось ці свята, вони е, накладають певну таку енергетичну відмітку як на людей, які народилися в цей період, так і на природу, і на події, і на наш стан, відчуття наше всередині під час пережиття того чи іншого е, сонцестояння. Розкажіть про ці свята, що це за дні сили, як вони використовуються?
Добре, справа в тому, що наші предки були дуже мудрими людьми. І вони, в них астрономія була розвин, розвинута дуже добре. І вони відчували космічні ритми. І тому, як ми побачимо свята давніх слов'ян, так само, як і свята, наприклад, індійські деякі, як ми побачимо свята, які по всьому світу шаманські культури святкують, ті самі кельти, святкували ті самі трипільці, інші цивілізації, то ми побачимо, що майже у всіх народів одні й ті самі дати. Починається все з зимового сонцестояння. Це найдовша ніч. І саме слов'яни вірили в те, що в цю ніч руйнується Всесвіт. Всесвіт руйнується, і боги створюють новий всесвіт і нове сонце. Навіть етнографи збирали повір'я по українських селах, де сказано, що одне з повір'я, які розповідають в кожному селі, що <clears throat> стоїть величезний птах серед світового океану. І Всесвіт падає в цей світовий океан разом з старим сонцем і гине. І починається сильний шторм на тому світовому океані, і хвилі починають бити оцю, оцього світового птаха. Він починає співати пісню, пробуджуються боги, які на небі, і створюють нове сонце, новий всесвіт. І далі це в ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня.
І після того починається новий відлік. Тобто, і далі, що цікаве, в цих легендах слов'янських сказано, що якщо колись і станеться кінець світу, то він станеться саме в цю ніч. Так само, в це саме вірять індіанці майя на іншому боку, боці землі.
Мгм.
І в усіх народів дійсно є такий момент, що якщо і станеться кінець світу, це буде в ніч двадцять першому двадцять другому, тому що він кожного року стається. Старий всесвіт гине, старе сонце гине, боги створюють нове сонце і починається все спочатку. І тому в цю ніч боялися, щоб не настав кінець світу, і всі обряди були направлені на те, щоб допомогти богам створити новий всесвіт. І в новому всесвіті загадати нові бажання, що має відбутися, що має побудуватися, і все, що багато-багато бажань загадували, все, що люди в цю ніч загадують, воно на протязі року стається. І врожай, щоб був гарний, і все інше. Жіноча енергія в цю ніч дорівнює нескінченності. Чоловіча енергія, тобто світло, сонце, взагалі нема. І воно, світло, народжується двадцять другого на сході сонця. І тому у прадавніх культур саме зимове сонцестояння було новим роком. Як би ми не хотіли, але саме воно і є найсправжнім космічним новим роком, бо найдовша ніч і Всесвіт дійсно перероджується. Після того, другий день сили – це шостого січня. Він також має космічне значення. Ми знаємо, що орбіта Землі навколо, навколо Сонця не кругла, а вона як овал. І тому є точка, де Земля найближче підходить до Сонця, і точка, де Земля найдовше відходить від Сонця, ближче до зірок. Так ось це перигелій і афелій земної орбіти навколо Сонця шостого відбувається а перигелій земної орбіти, тобто ми знаходимося близько до Сонця, і Сонце додає у воду і у землю додаткову сонячну енергію. І насичуються води сонячною енергією, тому якщо вмитися, там п'ятого, шостого умиватися з колодязя або з трьох колодязів, то тоді буде сильне здоров'я, тому що ми отримаємо додаткову силу нашого світила. Далі, наступне це першого лютого, це громниця. Громниця – це початок вшанування Велеса, тому що Перун, він влітку має владу, Велес взимку. Саме першого лютого. Чому має назву Громниця? Тому що, по-перше, <clears throat> будуть влітку грози, і можна відчути ехо гроз, які будуть літом, перша, перший грім можна відчути і е, саме першого лютого. Це вісник того, що наближається літо. Перелам до літа. Це перше. Друге, виготовляють велесову свічку, вона завжди біла. Справа в тому, що якщо Перун, він такий буйний, грози, землетруси, там якісь небесні спалахи, оце він вирує, вирує, він постійно трасе всесвіт і може все розвалити. А Велес якраз спокійний, він врівноважує Перуна, як інь-янь. Вони одне одного врівноважують, тому наш світ існує. І тому ця свічка має стримувати стихійні лиха. Тобто, якщо громова свічка горить влітку, іде, наприклад, сильна гроза або е, буревій, е, то і горить велесова свічка, то не зашкодить будинку, не зашкодить людям, які в цьому будинку живуть, не зашкодить домашнім тваринам, не зашкодить саду, городу і таке інше. Тобто це оберегова свічка. Вона, по-перше, оберегова, по-друге, вона дає надію на те, що настане літо. Велес якраз, він бог чого? Жерців, дає таємне знання, хліборобів, щоб можна було багато виростити врожаю, і купців, які врожаями торгують. Так? Це Велес їм дає свою силу, щоб це все процвітало. Перун, навпаки, воїнам і князям, тобто владі. І якраз першого серпня день Перуна, першого лютого день Велеса, вони одне одно врівноважують для того, щоб е, не зруйнувався наш всесвіт. Ця рівновага дуже потрібна.
А далі весняне.
Е, і е, далі е, сила Велеса в цей день одна, одна третина світла на одну третину, тобто одна третина чоловічої енергії на дві третини жіночої.
Угу.
І саме це, до речі, у кельтів також святкується. А далі починається світло, да, і що, що світло першого лютого само себе освячує. Вже воно, воно настільки сильне, що воно може само себе освятити. Раніше воно дуже слабке, а тепер воно може. І воно починає зростати рівнодення, коли день е, дорівнює ночі двадцять першого березня. Це день і ніч дорівнює одно одному. І це як сила неба і сила землі врівноважені. Вогонь і вода врівноважені, і в точці рівновазі з'являється божественна присутність. Абсолют проявляється сильніше. І тому є надія на те, що настане літо і буде врожай. Рівнодення і після того п'ятого квітня важливий день, це так званий День Даждьбога. Це рівновага між афелієм і перигелієм земної орбіти навколо Сонця. Вважається, що душа природи, яка в потойбічний світ уходить на зиму, повертається на землю. І ви можете побачити, четвертого квітня ще нічого не росте, ще квіточки закриті, брунь, бруньки не, не відкривалися, нема комах, нема метеликів. А п'ятого ви виходите, це вже трава вже вийшла, квіти розквітають, бруньки розквітають, метелики, мурахи, це вже, вже є. Душа природи повернулася з потойбічного світу. Далі, <clears throat> тридцятого квітня. Це вже світло на дві третини, а темрява на одну третину, або вода і вогонь. Це вже починається період сільськогосподарч, ну, сільськогосподарчих робіт. Засівають поля. Дуже важливо. Це день багать, день вогнів. Шануються дуби. Дуб – символ сонця, дерева сонця. Навколо дубів йдуть хороводи і таке інше. Відкриваються Навська брама, і духи стихій виходять з потойбічного світу в наш для того, щоб створювати літо. Далі наступне – це сонцестояння е, літнє.
двадцять перше, двадцять друге.
Так, це вже коли день двадцять першого, день найбільший. Найбільший день. В цей день, навпаки, сила чоловіча вогняна нескінченна, а жіноча сила в цей день зникає. Так само, як чоловіча зникає в ніч двадцять першого двадцять другого, то жіноча зникає в день з двадцять першого.
Ага.
І народжується нова жіноча сила у Всесвіті. В цей день Бог Сонця, Бог Сонця, якому вклонялися давні слов'яни, Сур'я, Яріла, по-різному є різні його імена, отримує корону влади від абсолюту, від світового нескінченного божественного огню, який в Індії має назву Агні, тобто це він одягає корону влади, входить до влади, Бог Сонця, і починає свою силу давати на землю. А через два тижні, шостого липня, стається весілля Купали. Купала – це також Бог Сонця, це ж одно, одно з його імен. Тобто нова жіноча енергія, богиня води, і Бог Сонця в повній силі, в них між ними ж укладається шлюб містичний.
Вони єднаються.
Вони єднаються, з'єднання води і вогню. І за ведичними повір'ями в цей час по всесвіту проходить хвиля часу. Вона дуже швидка, вона набагато швидше, ніж світло. І саме тому, якщо хтось загадує бажання на оцю ніч весілля Купали, воно обов... ці бажання обов'язково і швидко мають збутися. Це, тобто це ніч шлюбу між водою та вогнем в ніч пробудження часу. Так.
Після, після того йде перше серпня, це Перунів день. До речі, Перунів день правильно, в Європі найбільша кількість грозових дощів якраз першого-другого серпня. Якщо ви побачите, да, будь-яка метеорологічна, метеор, відкритий сайт метеорологічний і побачите найбільша кількість грозових дощів, якраз це буде перше-друге серпня.
Це такий важливий день.
І це всі, у всьому світі в цей день шанують е, бога грома та блискавок або богів. І в Японії, і в Китаї, і індіанці, е, у нас, у нас Перуна. Цей самий кельтський ламас. Після того це перше свято врожаю, зібрані вже зернові. Далі йде друге свято врожаю, це вже осіннє рівнодення.
Мабон.
Так, це вже першого серпня зібрали зернові, і вони готові до обмолоту, а двадцять першого серпня зібрали вже овочі і фрукти, і все, що могло, всі плоди, і заготували на зиму. Дуже багато плодів. І тому Великій Матері світів йде подяка за те, що зібрали врожай гарний. І якраз Велика Мати – це та сама Шакті, та сама Калі, та сама Дурга, та сама Лада, та сама Лакшмі. Тобто це день вклоніння богині усіх народів світу, шанування богині. Це день Магашакті. Рівнодення, і після того рівнодення природа починає вже засинати на зиму. Но перед тим відбувається ще один день сили п'ятого жовтня. Він таку саму, це між апогеєм і перигеєм земної орбіти навколо Сонця, він має таку ж силу, як Даждьбоже Великодень. Ми були в Єгипті на, цей, на це свято, і піраміди дійсно вібрують п'ятого жовтня. На всі дні сили пірамід, пірамідальні споруди по всьому світу вібрують. А далі іде, природа починає засинати, засинати і повністю засинає тридцять першого жовтня. Це, це має назву або Русалія, або деякі називаються Велесовою ніччю, тут дуже багато Хеллоуін той самий. І відкривається брама між світами, і душа природи уходить з цього світу в той до весни. Уходить, і оскільки брами відкриті, то можна спілкуватися зі своїми предками. День вшанування предків. Також по всьому світу дні шанування предків і починаються з, з тридцять першого жовтня, там далі кілька днів. А далі вже все, природа пішла в потойбічний світ, брами зачинилися, і далі починає валитися вже само, само старе сонце і сам Всесвіт. двадцять першого грудня він валиться, і боги створюють двадцять другого на сході сонця новий Всесвіт, і цикл відновлюється. І це постійно йдуть дванадцять свят. Ці дванадцять свят, наші предки їх е, шанували. І не тільки наші предки, це вс-, кожний цей день, він всесвітній, тому що нема такої релігії, яка не е, відмічається. Навіть мусульмани е, У Ірані тому самому відмічають зимове сонцестояння, і в Казахстані. Навіть те, що це не заважає, то, що вони мусульмани, кажуть, що сам пророк казав в цей день не спати вночі, сидіти за столом, пригощати одне одного фруктами. І, розумієте, ви побачите по всьому світу всі релігії, всі ці дати обов'язково. Навіщо нам їх шанувати, ці дати? Якщо ми вшануємо всі дванадцять дат, ми попадаємо у ритм взаємодії з Всесвітом, і Всесвіт починає нам допомагати. Наші предки це розуміли. Якщо попадати ось в цей вихор, то цей вихор розвиває, допомагає, створює якісь події. Як ми забули і перестали це робити, ми випали з вселенського цього циклу, випали і тепер не знаємо, як туди повернутися, а просто треба хоч якимось обрядом всі дванадцять дат на протязі року вшанувати.
Дякую вам, пане Ігоре, шановні наші глядачі. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ставте вподобайку. Нагадаю, що ми нашим каналом «Прогноз» постійно з майстрами подорожуємо на всі великі свята, на всі ці магічні дати. Ми враховуємо, що українці теж починають вже розвивати цю традицію вшанування енергій, які правлять цим світом. І, до прикладу, весною, літку, восени, взимку ви можете з нами подорожувати по місцям сили. І, до речі, якщо ви підпишетеся на сторінку пана Ігоря Мехеди, ви побачите, що він теж організовує дуже цікаві подорожі, дуже змістовні подорожі з ритуальною частиною, глибокою ритуальною частиною по місцях сили України і вшановує наших богів, вчить, як правильно треба працювати з силами природи саме в ці дні. Тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на соцмережі нашого гостя. Я вам дуже вдячна. Це було дуже цікаво.
Дякую.
Я з вами в Буші зустрілася цього року, коли якраз п'ятого числа ви приїхали з групою. Ви теж проводили дуже цікаві ритуали, дуже цікаві обряди. Сподіваємося, що ми зможемо якось зібрати під вас людей для того, щоб ви із нашими людьми теж провели ось такий класний майстер-клас і навчили їх розуміти себе і природу.
Дякую. То зустрінемося обов'язково, поговоримо, будемо вивчати.